Понад 3 сотні, а то й понад 1000 окопних свічок на фронт за раз. Учитель Бужанківського ліцею Роман Франчук подивував тим, у яких кількостях виготовляють і надсилають вогники тепла та світла захисникам. Волонтер просто запалив усіх жагою невтомно допомагати військовим. При цьому технологію виготовлення свічок чоловік постійно удосконалює.
Учитель Бужанківського ліцею Роман Франчук, мабуть, знає про виготовлення окопних свічок усе. Робить їх з початку повномасштабного вторгнення. Згодом волонтеру стали допомагати і учні та небайдужі мешканці села.
Перший рік ми виготовили трошки більше 800 штук, але в нас, ну, знаєте, хто зелений і далекий, ми просто брали великі баночки, так, і їх просто тако напахали, таку кількість крутили ми тим равликом, і потім, коли я ставив фітільки, то я використовував викрутку, щоб ставити фітіль. Ну, але після телефонних <laughs> дзвінків від хлопців з передка ми змінили це все. Нам хороші люди зробили такий станочок, бачите, можна порівняти. Значить, взагалі рахується стандарт, щоб висота була меншою за ширину. І на сьогоднішній день я вичитав нову інформацію для тих, хто робить окопні свічки. Максимальна висота має бути 5 сантиметрів.
Волонтер додає, на сьогодні роблять свічки різної висоти, трьох видів. При потребі відрізають баночки дорослі, а крутять наповнення діти. Є чемпіони, що виготовляють близько 300 заготовок для свічок за годину, каже вчитель. Минулого року за зиму спільними зусиллями для воїнів зробили понад 5 тисяч вогників тепла. Цьогоріч на фронт відправили вже близько 3 тисяч окопних свічок. І це далеко не межа.
Саме перша порада свічкарям, бо така професія є. Ви, якщо робите, відшкодуйте одну свічку, сядьте всі дружно в якомусь невеличкому приміщенні і відчуйте кайф від вашої роботи. Ви зразу побачите всі нюанси. Папір дає тепло, але він дає дуже багато коптю. Коли телефонують хлопці, на жаль, вже один з них покійний, і каже, ми з трьох розтоплюємо, робимо одну, але хорошу. І посидіть так до годинки в маленькому-маленькому приміщенні і відчуєте кайф, і скільки воно йде.
Роман Франчук додає, важливий кожен нюанс, яку картонку взяти і як її скрутити. Парафін купують за донати небайдужих людей.
Минулий рік надонатили нам люди 90, не пам'ятаю, 4 тисячі гривень. І я сам вдома розтопив за зиму тонну 200 парафіну. Цей рік класно, що волонтери ще з літа нам назбирали парафіну, привезли 160 кілограм.
Ми вже їх перетворили в вогники тепла, відправили.
Півтонни парафіну через волонтерів передали німці. Нещодавно небайдужі люди з Польщі доставили 1200 кілограмів парафіну. Роман Франчук каже, його особистий рекорд вдома розтоплював до 100 кілограм парафіну за день. Важливо і те, як запаковувати свічки у коробки.
То всіх розпаковка, а я хочу показати запаковку. Чому? Ящики нестандартні, вони різні по розмірах, і коли ти трамбуєш, складаєш оці вогники тепла, а везуть дуже далеко, тисячу кілометрів, розумієте, треба все по максимуму. У мене все різними, тоді воно так, як має бути. Оце попереду в нас робота. Ну, якщо тако взяти 2 дня перебрати, якщо будуть помічники, це ну, тиждень і це все поїде.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик із села Бужанка Поромівської громади для новин на часі.